Доброго дня, малята! Пропоную вам вивчення вірша за мнемотаблицею "Я живу в Україні". Я живу в Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибини світять зорі, найгарніші наші села, люди мудрі і веселі. А тепер уважно слухайте та повторюйте за мною. Я живу в Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибини світять зорі. Найгарніші наші села. Люди мудрі і веселі. Тепер спробуємо з'єднати. Я живу в Україні, де річки, озера сині. Чиста в них вода прозора, в дно глибини світять зорі. Найгарніші наші села, люди мудрі і веселі. А тепер давайте разом розкажемо віршика. Я живу в Україні, де річки, озера сині, чиста в них вода прозора, в дно глибини світять зорі, найгарніші наші села, люди мудрі і веселі.